Привіт, Макс. Історія з дівчиною. Було декілька хороших побачень, але активність, наприклад, перша пише, легко погоджується на зустріч. Вона проявляє лише в моменти, коли їй треба була робота, юридична консультація тощо. Та й ладно, у вас же не стосунки. На тижні вона проігнорувала моє смс, потім сама написала, бо їй потрібна була допомога. Відповів, що подібне спілкування мені не підходить, на що вона відповіла: добре, я тебе почула. Після цього я їй більше нічого не писав. Чи варто продовжувати спілкування? Якщо так, то що написати? Диви, ну, ви зрозуміли, яка ситуація. Є ти, юрист Юрій, і якась дівчина, яка явно тебе періодично намагається використовувати. Вона використовує тебе успішно, тобто ти їй допомагаєш. Якщо під час зустрічі з нею ти рухаєшся з такою швидкістю, яка тебе сама влаштовує, ну тобто ти там, не знаю, вирішив її сьогодні поцілувати, ви цілуєтесь. На наступному побаченні там каже, може, ну я не знаю, просто мені здається, що треба швидше було рухатись. Тобто, умовно кажучи, якщо б все, що ти робиш, вона така, та й добре, ти мені подобаєшся, і ще паралельно у тебе просить якоїсь допомоги, та й ладно, я б тобі сказав, дай трахуйся з нею, якщо тобі не напряжно, допомагай їй. Та й допомагай, в чому проблема? Але, скоріш за все, історія виглядала так. Там, де допомагати їй треба, ти допомагаєш. А там, де треба рухатись по стадіям, ти, скоріш за все, просто жував соплі. Так треба в майбутньому з такими дівчатами не жувати соплі. А якщо ти не жував соплі, але вона тебе гальмувала, ну тоді ти все правильно зробив. Тобто дівчина, наприклад, як то кажуть, і рибку з'їсти, і нахуй сісти. Рибку вона їсть, тобто використовує твою допомогу, але коли ти кажеш, поїхали до мене, вона каже, да ні, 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 щось я, коротше, не готова, таке інше. І у тебе тоді палає. Тоді зовсім інша історія, я тебе розумію. Я до того, що не зовсім зрозуміло, що на тих самих зустрічах ти робив. А якщо б ти написав це, я б міг би, ну, вже так більш точно тобі щось порадити. Знову ж таки, інфи мало, що б я тобі радив. Я б тобі радив запросити її все ж таки на наступну зустріч, якщо вона погодиться, на цій наступній зустрічі намагатись пройти усі стадії, тобто і цілуватись, і запрошувати до себе. Якось так. Гірше не буде, а так, ну, можливо.